І після цього, після того, як ця людина звільнилася, на загальних умовах вже майбутній кандидат проводить свою політичну підготовку для отримання виборної посади, якщо мова йде про голову громади або про президента України, або нового статусу депутата Ради. У тебе вже не буде тієї можливості, що ти знаходишся на посаді і ти ще кандидат. Ні, ти звільняєшся за півроку. І так буде наголошувати нове законодавство. Це мають бути зміни в законодавстві щодо виборчого процесу. І ось таким чином можна тоді казати про зміни, про відбудову нової країни. Бо один із шляхів – це виборність, виборчий процес.